Всіх вітаю! Сьогодні я хочу ознайомити вас з декількома цікавими фільмами із закрученим сюжетом, які ви могли пропустити. Добірка включає кінокартини у різноманітних жанрах: детектив, трилер, драма, фантастика, тож сподіваюся, що тут ви знайдете своє ідеальне кіно для вечірнього перегляду. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Мисливці за розумом. Розпочати хочу з досить старенького детективного трилера, який часто крутили по телебаченню, але навіть через багато років він виглядає чудово і без сумніву заслуговує на вашу увагу. За сюжетом група молодих агентів Еф Бе Ер відправляється на ізольований острів, щоб пройти спеціальну підготовку для вступу до елітного підрозділу. На острові розташована маленька копія містечка з манекенами, магазинами та іншими елементами, що створюють реалістичні умови для розслідувань і тактичних операцій. Однак пусті вулиці, замкнуті приміщення та особливі механізми, що активуються під час тренувань, згодом перетворюються на пастки для самих агентів. І коли стає очевидно, що один із них є вбивцею, команда повинна застосувати всі свої знання та навички, щоб розкрити особу злочинця. Хоча фільм має оригінальний сценарій і не є екранізацією, творці проєкту зізнавалися, що черпали натхнення з роману Агати Крісті і не лишилось жодного. Тут є всі складові, за які так люблять її детективи: замкнутий простір, напруга, інтрига і відчуття, що кожен з персонажів може бути винним. Розплата. Японський містичний трилер розповідає про детектива поліції Йошіоку, який береться за розслідування вбивства жінки в червоній сукні. На перший погляд справа здається звичайною, але зібрані докази несподівано вказують на те, що до злочину може бути причетний сам детектив. Ситуація стає ще загадковішою, коли Йошіока починає бачити привид убитої жінки, яка переслідує його на кожному кроці, змушуючи сумніватися в реальності подій. Герой поступово втрачає зв'язок із навколишнім світом, а межа між надприродним і його власними страхами стає дедалі більш розмитою. Розслідування ускладнюється появою нових жертв, де кожне вбивство має схожий почерк, а натяки вказують на те, що ключ до розгадки прихований у темному минулому самого Йошіоки. Фільм вирізняється неспішним, але ретельно вибудованим сюжетом, який дозволяє глибше зануритися у філософські теми провини, спокути та впливу підсвідомості. Помилка часу. Науково-фантастичний трилер про трьох друзів, які випадково знаходять у квартирі свого сусіда пристрій, що може робити знімки майбутнього. Фотографії зображують події, які відбудуться через двадцять чотири години після їх створення. Спочатку головні герої використовують цей пристрій для того, щоб вигравати на ставках та досягати матеріальної вигоди, однак з часом вони починають усвідомлювати, що маніпулювання майбутнім має серйозні наслідки. Зрештою, це призводить до непередбачуваних подій, що ставлять під загрозу їхнє життя. Фільм має інтригуючий сюжет з цікавими поворотами та вдало поєднує елементи трилера, наукової фантастики та психологічного напруження.
Я думаю, з усім цим покінчити. Психологічна драма з елементами трилера є екранізацією одноіменного роману Ієна Ріда. Режисером кінокартини виступив Чарлі Кауфман, відомий завдяки роботам над такими фільмами, як «Бути Джоном Малковичем» та «Вічне сяйво чистого розуму». Головні ролі виконали Джесі Баклі, Джесі Племонс, Тоні Колетт та Девід Тьюліс. Історія розгортається навколо молодої жінки, яка планує розірвати стосунки зі своїм хлопцем Джейком під час поїздки на ферму до його батьків. Проте ця подорож набуває несподівано тривожного характеру, коли батьки хлопця починають дивно поводитись, а сама атмосфера на фермі стає дедалі більш моторошною. З часом відбуваються дивні зміни та часові зрушення, що змушують глядачів сумніватися в тому, що реальне, а що ні. Це кіно для тих, хто любить глибокі психологічні історії, що змушують замислитись. Режисер майстерно використовує діалоги, метафори та символи, щоб розкрити внутрішній світ героїв. Сценарій, акторська гра та режисура отримали високу оцінку від критиків, тоді як деяким глядачам фільм здався надто складним для розуміння через його нелінійний наратив і багатошаровий сюжет. Під Сільвер Лейк. Комедійна драма з Ендрю Гарфілдом у головній ролі розповідає про чоловіка на ім'я Сем, який живе в Лос-Анджелесі, не має мети в житті і проводить час, переглядаючи старі фільми та вивчаючи різноманітні теорії змов. Все змінюється, коли його сусідка Сара безслідно зникає, і він вирішує розпочати власне розслідування, намагаючись її знайти. Протягом сюжету Сем зустрічає багато безіменних людей, які, прагнучи слави в Голлівуді, залишаються непоміченими, так і не досягнувши бажаного успіху. Щоб не ввести в оману, додам, що лінія зникнення Сари є лише зачіпкою, яка спонукає головного героя до дії. Центральною ж темою картини є критика ілюзорного блиску Голлівуду та безжальне використання людей на шляху до слави. У фільмі є численні алюзії на класичне кіно, музику, літературу, а також тут глибоко досліджуються теми самотності та пошуку сенсу в сучасному світі. Хто ти всередині? Новинка цього року у жанрах наукова фантастика, жахи та комедія. За сюжетом група друзів збирається на вечірку, куди один із них приносить загадковий пристрій, що дозволяє тимчасово мінятися тілами. Спершу це здається лише веселою розвагою, але невинна гра швидко переростає в драму, що оголює приховані конфлікти, ревнощі та темні секрети кожного з учасників. Напруга досягає піку, коли трапляється нещасний випадок, і друзі розуміють, що гра може призвести до фатальних наслідків. Чорний гумор проходить крізь увесь фільм, додаючи іронічності та незвичайного погляду на складні людські стосунки, а заплутаність подій та постійна зміна між тілами змушують уважно стежити за розвитком історії. Темна долина. Австрійсько-німецький вестерн є екранізацією одноіменного роману Томаса Вільмана. Події фільму відбуваються в дев'ятнадцятому столітті в маленькому відокремленому альпійському селі. Тут вже багато років панує жорстокий і несправедливий режим, який утримується через домінування однієї родини Бреннерів. Прибуття фотографа Грейдера викликає настороженість серед місцевих жителів, але завдяки своєму таланту він завойовує довіру Бреннерів і залишається на зиму.
Поступово виявляється, що цей чужинець має свої темні мотиви і не випадково потрапив до цього віддаленого місця. Його особисті переживання і минуле тісно переплітаються з таємницями, що приховує родина, і це розкриття змінює весь порядок у цьому ізольованому селі. Фільм здобув кілька нагород і номінацій, зокрема Золотого лева, і отримав позитивні відгуки за сильні акторські виступи. Він вражає своєю атмосферністю, насиченими персонажами та емоційними конфліктами. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.